Вітаю! Мене звати Василь, ви на каналі Fazenda Music, і тут ми навчимо вас грати на гітарі. Отож, підписуйтесь, ставте вподобайки, дивіться відео до кінця, бо там саме цікаве. Сьогодні я для вас покажу три варіанти цієї пісні. В оригіналі, як вона грається, де багато баре, як зіграти цю пісню в оригінальній тональності, але з каподастром, а також для новачків, щоб було легше, тональності ля мінор, для зручності і швидкості вивчення цієї пісні. Я не буду співати сьогодні цю пісню, ми зробимо в такому новому форматі, буде просто гітара. Цю пісню знають всі і, думаю, дуже легко буде зрозуміти, як саме співати під цю пісню. Тож сьогодні виключно акорди. Почнемо спочатку. ДМ, ЖМ, А7 і знову ДМ. Потім наступний акорд можна взяти А дієз, а можна взяти, так як ми беремо ДМ, тільки басову ноту беремо ля дієз. Ну, потім знову ЖМ, А7 та ДМ. Покажу бій до куплета. Далі вихід на приспів. Ми беремо Ось і все. Насправді дуже просто. Наступний варіант, коли хтось хоче грати в оригінальній тональності, та й взагалі, можливо, комусь зависоко чи занизько підібрати вже під свій вокал, ми можемо, встановивши каподастер. Каподастер встановлюємо на п'ятому ладу. Саме ось так. Тоді каподастер замінює вказівний палець, який ми прижимаємо всі струни. І ми можемо грати звичайними акордами, ніби як М, Д, М, Е. Наступний акорд F. Можна брати баре, а можна так, як я вам показував в попередніх відео. Ми беремо ніби F, верхню струну зажимаємо великим пальцем, нижня відкрита, оскільки акустична гітара любить відкриті струни. Попробуємо зіграти. Також, в кого немає каподастра, ми повторюємо ті самі акорди, тільки вже в ля мінорі. І вихід на приспів після куплету. Або. Що ж, друзі, дякую за коментарі, за вподобайки, за підписки. Це насправді дуже мотивує і надихає для подальших створення відео для вас. А на сьогодні все. До нових зустрічей!